Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувінір. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно, зоні, це наші співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю. І До чого це призведе? До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя ніхто не знає, чого бажає зона насправді. Зона нерозумна. Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів. Саме цього і хоче стрілець. Він впевнений, що Зона його відродила. Тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним? Тобто зона ніколи не буде вільною. Роби, що повинен, і будь-що буде. Занеси їх у підвал. за ширму с Галином. Просто сделай то, что я сказал. Будь ласка. Иди в середину.